Привіт, вітаю на каналі Master Pro. Сьогодні ми поговоримо, як легко та доступно поміняти дванадцятивольтовий акумулятор на вашій улюбленій Теслі. Конкретно на прикладі у нас ось ця гарнюня-манюня Model три першого покоління дві тисячі двадцятого модельного року. Можна починати з краю. Все легко демонтується. Перший пластик. Є доступ до основного дванадцятивольтового акумулятора. Перше, що нам потрібно зробити, це знімаємо клейму мінуса. Вона знаходиться демонтувати крісло з правої сторони. Вам потрібно добратися ось до цих от защолочок. Нажимаємо на цю защолку, і крісло піднімається вверх. З тої сторони є така сама защолка. Коли ми піднімаємо це крісло, бачимо ось цю пластикову накладку. Демонтуємо пластикову накладку і бачимо контакт основної батареї. Але наші двері будуть заблоковані після того, як ми від'єднаємо клему дванадцятивольтовий акумулятор. Тому я рекомендую покласти сюди ось таку тряпочку, і коли ви прикриєте двері на ніч, вони повністю не заблокуються, і ви їх свободно. Як ми зняли клему мінуса, зняли клему основної батареї, переходимо до зняття клеми плюса. Отака послідовність. Знімаємо це, знімаємо саму клему плюса. Тут викручується дуже просто ключиком на десять. Далі відкручуємо кріплення так тим самим ключиком на десять. Знімаємо кріплення, відкидаємо в сторону та витягуємо самий акумулятор. Демонтується він дуже просто. Під'єднали батарейку на нашу манюню. Зараз під'їдемо на авторинок, подивимося, скільки стоїть, і все вам розкажемо. В нашій Tesla Model три першого покоління обичний кислотний акумулятор. Приїхавши до нашого друга на авторинок, ми взнали, що вони коштують прям недорого. В стандарті у нас сорок п'ять міліампер, ми купуємо п'ятдесят п'ять міліампер, взагалі ніяких помилок не повинно бути. Ціна питання даного акумулятора три тисячі гривень, рік повноцінної гарантії. До речі, у нашого друга на авторинку акумулятори на будь-який смак. По промокоду Master Pro ви отримуєте ще й знижку сто гривень. Опис буде в коментарі та номер телефону постачальника. Міняємо старий акумулятор на навантаження. Як показує наш вольтометр, що батарея підуставша трішки, дванадцять і два вольта. Навантаження в сто ампер, нагрузку він не тримає вже. Накинули клеми на новий акумулятор, ми бачимо, з заводу він вже тримає дванадцять і вісім вольт. При навантаженні в сто ампер нагрузку тримає добре. Так, починаємо монтаж встановлення батареї. Хотів би звернути увагу на кріплення батареї, воно, воно має стояти ось в такому положенні. Ось так. Ставимо А К Б. Акумулятор стане на своє місце, ви це відчуєте. Далі під'єднуємо. Тож сідаємо, перевіряємо, чи є якісь помилки. Поставили цей ключ-карту, який мені не сильно подобається. А манілька, звісно, няшна. Класна троєчка. Ось ці класичні ключі. Це сила. Закриваємо дверку. І як ми бачимо, помилок ніяких. Мова була українська. Ілон, чуваче. Попрацюй над цим, будь ласка. Тож все чітко, ніяких помилок, не переплачуйте за батареї, не платіть прям сильно дорого. Для цього ці, цей канал, такий як у нас существує, я сподіваюся, що вам була інформація корисна. Тож не забувайте ставити свої вподобаєчки, підписки, репости. Дякую усім за увагу, а в першу чергу нашим суперпідписникам. До побачення.